Бусифікацію в Україні майже повністю викорінили. Про це заявив представник омбудсмена Дмитра Лубінця у Києві та Київській області Микита Козиренко в інтерв'ю порталу UANews. За його словами, це один із найбільших успіхів, якого офіс омбудсмена досягнув разом із своїми регіональними представництвами. Він також сказав, що термін «бусифікація» некоректно вживати, якщо мобілізація відбувається відповідно до законодавства, у присутності відповідних органів та з відеофіксацією. Тоді, каже Козиренко, права людей дотримуються. Водночас він назвав нонсенсом і неприпустимим ставленням застосування зброї проти людини під час мобілізаційних заходів, адже ця зброя може бути корисною для нашої армії.
Тим часом Росія вважає, що має право тестувати на цивільних своє нове озброєння. Про це заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зазначив, що це відбувається, бо країна-агресорка не дістає належного покарання.